Хто ж почав Укр-російську війну? Щас скажу. І так, і що почати? А, е, Росія і Україна довгі віка спорили, е, м, то есть е, за независимость або за включення Росії в состав України до Росії. Да. Ну, в итоге, так, хто ж почав, якби, ну, конфлікт цей? Ну, якби, окупувавши Крим, я думаю, знаєте, хто це вже? Це, да, це Росія, в принципі. Ну, як удивительно. Також вона завоювала Донбас і е, половину Донецької області і Луганської. Там создава, там создали Д Н Р і У... Ой. Д Н Р, Д Н Р і Л Н Р. Ну, спочатку вони були вместе з Кримом Новоросією, ну, то друга вже історія. На протязі е, довгих, е, то есть е, около шести років, е, Росія і Україна не прекращали вогінь. До конференції в Мінську дві тисячі двадцятого року, коли Україна і Росія заключили, якби, е, якби цей конфлікт був заморожений. Тобто, типа, вистрілів не було, і вони якби не воювали, але все одно якби Росія оставалися там її війська і ті території. Ну і плюс вони ще признали Д Н Р і Л Н Р, новий світ, і включає О О Н, ніхто це не признав. І, і так е, було до дві тисячі двадцять другого року, двадцять четвертого лютого. Що там почалося, я думаю, не треба об'ясняти. Почалася війна. Да? М, Всі, я думаю, знали про це. І вона вже йде, о, вона вже йде м, десь. е, вона йде де, приблизно. Вона йде три роки, ти- е, три рок, роки, три місяця і сім днів. Ну, так о, продовжується так о, дуже довго вже. Хоча другого червня то часу состоятися е, так називаємі перегом- перемовини, е, де должна закінчитися, наверное, українська війна і російська. Я сильно не, не поняла, що там було написано. Ну, скоріш за все, должны бути перемовини до червня рішити по поводу е, війни України і Росії. А це все. З вами Родіон. Да, я, м- я не викладав відео вже тринадцять днів, але скоро вийде відео на чі, то есть на час історії, там вийде відео по Клеш Рояль, не пропускайте. А на цьому все. З вами був Родіон. Всім пока-пока!